Рукавички мікс сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Це безрукавочок мікс чоловічих та жіночих. Ось така бежева, маленький розмір есочка, жіноча безрукавочка. Наступна, ось така чорного кольору, гарна чоловіча безрукавка. Розмір пише 2XL. Ну, я б сказала, що це XL, не 2XL. Наступна, ось така також чоловіча моделька, трішки тоньше, внизу на флісочці, розмір L. Наступна ось така чорного кольору, жіноча моделька, розмір теж XS. Наступна ось така синенька з капюшончиком, теж жіноча моделька, розмір пише L. Наступна моделечка, ось така чорного кольору, жіноча, розмір М. Трішки така тонча. Наступна ось така теж гарна безрукавочка, жіноча моделька, розмір MS. Наступна ось така світленька, молочна, гарна з капюшончиком. Така моделька, розмір не бачу, але напевне MS. Наступна ось така теж світленька, тонесенька, на замочку жіноча моделька. Ще у нас попадається ось така з капюшончиком, темно-синя, дуже гарний фасончик, 42 розмір. Це жіноча моделька. Якість така гарна. В руках дуже такий ніжний матеріал. Наступна ось така теж жіноча моделька, комбінована XS з матеріалу. Бачите, тут тягнеться XS. Ще в нас є ось така голубенька, теж жіноча модель. Розмір пише 46. Наступна ось така чоловіча моделька, тонесенька, 100 грамівочка, пише 2XL. Ще у нас попадається ось така чорна на гудзичках. Розмір теж XL. Наступна ось така, колір риженький, насичений, 42 розмір. Ще бачимо ось таку червону жіночу модельку, розмір S, SM. Наступна ось така гарний насичений бірюзовий колір, теж жіноча моделька, розмір S. Наступна ось така з капюшончиком, теж жіноча моделька. Внизу бачу плямочку.
Наступна ось така теж бежева, тобто молочна, можна сказати. Наступна ось така чоловіча моделька. Розмір ой, вибачте, XL. Ну це не XL, я б сказала, що емочка. Ось така жіноча моделька. Досить така вона йде м'ягесенька, як шубка. Ще бачимо ось таку бежеву, тонюсіньку модельку. Теж есочка. Наступна ось така темно-синя чоловіча моделька. Розмір, напевне, емочка. Ще ось така коричнева. Жіноча моделька. Сіренька. Сіренька, така подовжений фасончик. Бачите, до неї є ось такий чехол. Наступна ось такий фасончик. Це є також чоловіча моделька. Розмір елічка. Наступна ось така чорна жіноча моделька, розмір елічка. Наступна така легесенька джинсова жилеточка. Ще бачимо ось таку бежевого кольору, теж жіночу модельку. Наступна ось така сіренька з капюшончиком, розмір есочка. Ще у нас попадається ось така синенька чоловіча моделька, пише S розмір. Наступна ось така чорна жіноча теж моделька, розмір есочка. Ось така зелена, насичений такий зелений колір, 54, 56 розмір. Ще бачимо ось таку біленьку від бренду Квеча. Наступна ось така коричнева, теж жіноча моделька. Наступна ось така оливкова, тобто беж оливка, розмір S. Пише розмір 36-38. Це також жіноча моделька, вона така тоненька, балонова. Наступна ось така з матеріалу, ось той подовжена.
Ще у нас попадається ось така. Гарний такий колір. Світленький. Так вона виглядає. Розмір 46. Теж жіноча моделька. Бачите, безрукавки є на різний смак, на різну вікову категорію. Наступна ось така пудрова, теж розмір S. І коричнева, така великий розмір, чоловіча моделька, розмір XL або й 2XL. Наступна ось така бежева жіноча моделька, розмір теж, напевне, SM. Ще бачимо ось такий цікавий колір фіолетовий. Теж жіноча моделька, розмір L. І остання моделька ось така чоловіча моделька, розмір XL. Це є безрукавочки, мікс сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.